Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Дивіться, е, причини, ну, як для мене, як на мене, цілком очевидні, і вони жодного відношення до професіоналізму Залужного не мають. Я кажу ще раз, він визнаний профі, він один із провідних полководців в світі, поза всяким сумнівом, а можливо і номер один сьогодні. Тому, знаєте, маючи на, на такій посаді такого калібра, умовно кажучи, людину, генерала, ми мали тішитися і носити його на руках. Коли його звільняють, то тут, тут причини, ну, точно не професійні, причини інакші. Залужний має неймовірний рейтинг довіри в суспільстві, неймовірний. Тобто під дев'яносто відсотків, перевищуючи президента, це, ну, вже понад місяць тому це була, це була інформація в півтора рази, але я думаю, що сьогодні, після всіх подій, то це ще більший, більший відрив, тобто рейтинг президента політичний падає, і рівень довіри до нього також, а Залужний неймовірно популярний. От, і, знаєте, парадокс ситуації полягає в тому, що оце звільнення, він, воно йому тільки додасть, воно йому нічого не відніме. Я вам скажу більше того, якщо, я не знаю, скільки ви в курсі чи не в курсі того, що у нас відбувається там, на фронті, але те, що ми найближчий рік не маємо жодної підстави очікувати на якісь дуже гарні звістки звідти, то це, це будь-який військовий скаже. Тобто у нас немає таких підстав. Те, що твориться зараз, це взагалі біда, тому що там не вистачає як особового складу, так і зброї, так і амуніції. І ми там досить виснажені станом на сьогодні. Єдине, чому росіяни не можуть прорвати нашу оборону, це тому, що вони також виснажені. Порядно не вистачає, не вистачає резервів і так далі. Навіть якщо ми зараз будемо нарешті знову отримувати більш-менш зброю і не проведемо таку мобілізацію, і доукомплектуємося і так далі, це все одно не дасть нам, враховуючи потужність тих оборонних споруд московицьких, воно нам не дає жодних підстав вважати, що, наприклад, ближ, ближчий рік ми зможемо піти вперед.
Що це означає? Що населення, народ України буде, буде сидіти і бачити, що в нас нічого там позитивного не відбувається. Негативне, негативне, до речі, не катастрофічні, не, але негативні новини цілком можуть бути. І народ буде сидіти і, і говорити, ну бачите, був Залужний, були перемоги, немає Залужного, немає перемог. Все це стовідсотково відіб'ється на рейтингові самого Зеленського. Це настільки очевидно, що я навіть не знаю, про що тут можна говорити. Тобто це абсолютно очевидно для будь-якої людини, котра хоч трошки цікавиться політикою. Як можна було зробити таку помилку? Ну, я вважаю, що це суто такі особистісні якості президента Зеленського не дали йому можливості все ж таки тут застосувати рацію, а тут пішли самі емоції. А що буде далі? Далі буде сумно. Далі буде зовсім сумно. Бо, знаєте, він може не розуміти, наскільки для нього згубним є, є це помилкове рішення про звільнення Залужного. Я зараз не кажу про користь країні, не кажу про народ, я кажу суто про президента Зеленського як політика. Так от, він може цього ще не розуміти. Але те, що він його точно не звільняв заради того, аби Залужний своїм захмарним рейтингом пішов в політику і, знаєте, в одні ворота виграв в нього будь-які вибори, це точно. Значить, це означає, що в політичного керівництва країни є якісь інші плани на Залужного і на тих генералів, які з ним звільнили. І оскільки ми про ці плани майже, можна сказати, навіть не здогадуємося, ми в них впевнені, тому що про дві кримінальні справи, значить, про державну зраду і про, значить, не, ну, я вже не пам'ятаю точно статті, але пов'язану із здачею півдня, нам відомо, відомо достеменно. Тобто ця інформація в нас була і раніше, а після того вона була оприлюднена цілим рядом видань від українських, значить, бі бі сі «Українська правда», бі бі сі Україна і «Українська правда», до західних видань. Тобто це ніким жодного разу не спростовувалося. Та ми, я кажу ще раз, ми і так про це знали. Ми знали про експертизу, яка зроблена в КНІСЕ, тобто в Інституті судової експертизи і так далі, про два варіанти цієї експертизи, які існують, і будь-який варіант може бути витягнутий по команді від, значить, з Офісу президента і так далі. Все це нам відомо. Тобто те, що наступним кроком буде спроба взяти під варту, тобто оголосити підозри і взяти під варту найбільш заслужених і авторитетних українських генералів, у мене ні, немає ніякого сумніву. І тут мене вже просто розриває, тобто від відчуття несправедливості, того, що, що відбувається, і від того, що може статися з країною в цій ситуації, це може, крім всього іншого, абсолютно дестабілізувати ситуацію в країні. Щоправда, ви ж бачите, що Офіс не, не сидить просто так, тобто вони весь час вимірюють, значить, рівень, в тому числі реакції, в тому числі гнівної, протестної реакції народу, і протестні настрої, і готовність виходити, умовно кажучи, на вулиці з протестами. Саме тому вони і не звільнили Залужного зразу. Саме тому так довго боролися і Єрмак, і значить, Умєров, і, ну, і сам Зеленський, це ж його, в принципі, посланці були, коли е, е, значить, Умєров їздив деякі дні по два рази до, е, до Залужного і переконував його написати заяву. Тобто все ж таки якесь розуміння того, що всю відповідальність за звільнення Залужного вони брати не хотіли, вони боялися, значить, реакції суспільства. Думаю, на, на спробу ув'язнити Залужного і його ближнє коло вони точно почнуть з Наєва. І оце абсолютно зрозуміло за логікою подій і за тим, ну, що в нього було, відбувалося вже на допитах, які були і так далі. Тобто вони будуть і це вимірювати, але якщо вони вирішать, що це їм нічим не загрожує, поза всяким сумнівом, вони, вони почнуть боротися з генералами ще і таким способом. Так що маємо історію, сказати сумну, нічого не сказати. Але для них, бачите, це, це, це одне, одною кулею зразу двох, двох птахів вони вбивають. Тобто, по-перше, вони прибирають з, з електорального поля найпотужнішого конкурента, а по-друге, вони ніби знімають з себе відповідальність за непідготовку до війни, за саботаж, я б сказав, підготовки до війни. Хоча всім абсолютно, хто хоч трошки розуміється в цьому питанні, зрозуміло, що нічого військові тут робити не могли самі без рішення е, політичного. Це в, е, під час військового стану в них є, е, в них є маса повноважень і так далі. А в мирний час, ну як вони можуть будувати на землі, яка там у власності або у, в оренді у фермера, і в якої призначення функціональне це сільськогосподарські землі, як вони можуть самі прийти і почати там будувати фортифікаційні споруди? Як вони можуть почати там мінувати? На, ну, як? Ну, на, на підставі якого закону? Розумієте, це вони можуть робити під час воєнного стану. Тоді вони мають певні повноваження. А до воєнного стану, до початку повномасштабної війни, які в них були можливості? Ніяких. Звертання їхні до, до політичного керівництва були, прохання про те, що, що їм да, потрібно, значить, дати можливості, значить, щось будувати, щось робити і так далі, теж були, а, але ж ніякого дозволу такого не було. Ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що ще за якийсь там тиждень до початку повномасштабних бойових дій, значить, Навіть міністр тодішній Резніков, ну, через вимогу свого керівництва, тобто президента України, відмовлявся підтримати ініціативу опозиції про виділення п'ятдесяти, здається, мільярдів гривень на, на підготовку до війни. Це за тиждень було, ну згадайте, це ж, це ж ми не, не висмоктали з пальця. Як могли генерали готуватися до війни більше, якщо їм напряму забороняли, їм не давали ані грошей, ані адміністративних можливостей, ані техніки, нічогісінько для того, щоб готуватися до війни. Вони і так встигли за те, за той час, що, що в них був підпільно е, в секреті від, від всіх, від Офісу президента, від, від американських партнерів. Ви знаєте, що американці, враховуючи, скільки вони передали нам інформації про те, що вторгнення є неминучим, і, значить, військовий аташе, жінка, і її заступник, і так далі. Вони їздили по, по військах, намагаючись зрозуміти, щось цей Залужний там робить, хтось сприйняв серйозно їхню інформацію. Але хто міг собі дозволити, значить, показати їм, що насправді робиться? Всі від них приховували. По-перше, тому щоб не було витоку інформації, бо, бо ще б їх зупинили. А по-друге, тому що, тому що як пояснити американцям, що військові роблять певні речі, не узгодивши це з політичним керівництвом. Це ви майже бачили і чули. Бачили і чули все, і, і як казав один герой Ільфа і Петрова, у нас всі ходи записані. Тобто ми нічого того не забули. Так що, я кажу, в цих умовах генерали зробили більше, ніж можна було від них сподіватися. Солдати так чи інакше не зустріли е, війну в казармах. Їх звідти вивели, нехай в останній момент. І е, е, літаки наші не стояли, військові літаки не стояли на аеродромах, чекаючи, коли їх почнуть бомбардувати. Ну і так далі, і так далі, і тому подібне. І системи П П О були переміщені з своїх попередніх місць, щоб їх також не, не знищили першим ударом росіян і так далі. Так що певні речі були зроблені, але дуже обмежені речі, дуже обмежені речі. Це ж факт. Так що, на жаль, історія дуже сумна. До речі, для розуміння ситуації, переміщення е, четвертої бригади Національної гвардії з, е, з аеродрому е, Госто, з Гостомеля е, відбулося на Ставці. Тобто це було рішення Ставки. А, а, а ще одну річ, хочете вам нагадаю. Можливо, ви не знаєте, а можливо, вже забули. За день до початку була ставка. І там голосували, який стан вводити. Надзвичайний чи воєнний.
Знаєте, скільки людей проголосувало за воєнний стан? Аж раптом двоє. Це е, Залужний, звичайно, і Резніков. А всі решта за надзвичайний стан. Що з точки зору підготовки до війни, ну, набагато слабше. В тому числі, в тому числі керівник військової розвідки, генерал Буданов, який стверджує, що він всіх попереджав, але він не проголосував за воєнний стан. І от вам, от вам е, справжні докази того, хто... А, до речі, Даніло, який нам розповідав, що він нам всім давав е, своєю чорною формою зрозуміти, що наближається війна, ага, що він також не голосував за воєнний стан. Тобто, от вам, от вам реальна ситуація, які потрібні ще докази, хто насправді саботував підготовку до війни. А тепер за те, той саботаж, який, який влаштувало політичне керівництво України, вони намагаються звинуватити генералів. Саме тих, котрі країну влаштували. От вам і ситуація, в якій ми зараз знаходимося. <laughs> І це друге питання, воно насправді парадоксальне. Що ж в нас вже таке закінчилося? Що ж ми вже таке пройшли, що вже потреби в таких досвідчених і серйозних людях, котрі, я кажу ще раз, вони втримали, знаєте, це сьогодні добре говорити про, про те, що ми сильні і потужні, тому що ми отримуємо найновішу зброю, нехай не всю і, і так далі, і, але все ж таки ми маємо зброю сьогодні якісно ліпшу, ніж, ніж наші, наші противники. Тобто в них багато, багато тієї зброї, яка є в нас, ну в них немає Петріотів, в них немає Айріс-Ті, в них немає таких, таких танків, як, як Абрамс, хоча в них, в принципі, теж є якісь непогані танки. В, в них немає ще певної техніки, це поза всяким сумнівом. Але згадайте, що було на початку. В нас ми, ми були радянська армія, умовно кажучи, застаріла, нічого нового в нас не було. Те, що нам там видали якийсь мізер там стінгерів і, і, і джавелінів, і ен ел о, це все, що було, але ж це, це дрібниці. От. А більше ми були армія з застарілим озброєнням, набагато менше, ніж в росіян, набагато менше складами амуніції, бо вони нам три основних склади підірвали ще під час підготовки до, до свого вторгнення, ще до, до дев'ятнадцятого року. Розумієте? А в них вже було озброєння і цілком пристойне. Як би там не було, як би ми не сміялися з них, їхніх винищувачів п'ятого покоління, але четверте вони таки мають. І це незрівнянно ліпше, ніж українські літаки і так далі. І такого маса, такого маса, подивіться, коли нам розповідали в перші місяці, просто згадайте, зброю, значить, техніку російську, яку ми знищували, там були машини, про які ми навіть мріяти не могли. Ну, серйозно, там був з десяток різних броньованих машин, різних функцій і так далі, і так далі. А в нас що? Бе Те Ер і Бе Ем Пе, все, радянського зразка. Тобто там стояла там армія набагато, незрівнянно потужніша. І ми не мали навіть близько такої допомоги з Заходу, як маємо сьогодні. І ми вистояли завдяки кому? Так український народ показав себе абсолютно неймовірним. Але, знаєте, народ самий по собі питання ще всього не вирішує. Йому потрібні головнокомандувачі, такі, які вміють його правильно направити і так далі, і так далі. І, і це ті генерали, яких сьогодні познімали. От, так що, ну, ситуація паршива, ну, паршива, правда. По-перше, раніше чи пізніше вони будуть. По-друге, знаєте, виборів, говорити виборів не буде, коли народ, з моєї точки зору, абсолютно збаламучений е, неправдивою різну, рівно, різною інформацією і абсолютним нерозумінням е, ситуації, законодавством, з Конституцією і так далі, і так далі, народ не підтримує вибори в масі своїй, і вони можуть ховатися за це, ну, там десь посилатися на якісь закони, а десь посилатися на волю народу і ховатися від виборів. Але це може змінитися в будь-який день. Я думаю, що те, що відбувається останні дні, серйозно налаштувало народ на, на ну, частину, принаймні, подумати. А слухайте, а якщо війна буде ще рік, а два, а п'ять, і що всі готові продовжувати жити от при цій владі, не міняти її? А ви всі добре подумали, коли ви це кажете? Розумієте? І е, це, здається, поволі починає доходити. Ну, принаймні, соціологія, яку я бачив, вона відверто показує тренди, що, е, що відношення до виборів міняється. Так от в якийсь момент е, воно критична маса людей, які вважають, що вибори абсолютно необхідні, е, утвориться, і все, і, і доведеться якимось чином на це реагувати. Тому, коли ми говоримо, виборів не буде, це ми говоримо, що їх не буде завтра. А, до речі, а знаєте, що, що можливо ще? Е, Якщо там ситуація якимось чином із парламентом можна тягнути, тим паче, що там по парламентських виборах дійсно є заборона пряма в законі, значить, це теж, я маю на увазі проводити під час воєнного стану, це теж насправді не, знаєте, це не Біблія. Це не Біблія і це не десять заповідей. Ну, так вирішили, а, а в іншій країні може бути інакше і так далі. Тобто, якщо, якщо суспільство потребує і народ потребує, то це точно не Біблія, що її не можна змінити і сказати так, ми передбачали одну ситуацію, зараз ситуація інакша, давайте проголосуємо за інший закон і проведемо ці вибори. Це не є, це не є неможливо. А, але до виборів парламенту так чи інакше, якщо говорити про Вибори, вибори регулярні, вони мають бути восени. А повноваження по президента спливають вже двадцятого травня, як би там не було. І там насправді є такий доволі серйозний пробіл в тому, чи може він після того залишатися, е, значить, гарантом Конституції. Тобто там є різні підходи, там є Конституція і є роз'яснення Верховного, е, перепрошую, Конституційного суду з цього приводу, яке говорить, що жодна підстава не передбачає подовження п'ятирічного терміну, е, значить, президента при владі. Жодна обставина, ще раз, ще раз підкреслю, таке, таке роз'яснення вже було. І так це входить в суперечність із законом про особливості, значить, режиму воєнного стану. Але в даному разі Конституція – це закон прямої дії, він, звичайно, має вищу силу, аніж, аніж цей закон. Тому цю суперечність треба якимось чином роз'яснити, треба знову звернутися, очевидно, до Конституційного суду, і нехай він скаже, президент має повноваження після двадцятого травня залишатися, е, значить, гарантом і, і, і так далі. Чи він все ж таки їх не має і має передати, е, значить, свої функції е, парламенту, тобто голові парламенту, хто там вже буде головою в цей момент, це вже, це вже інша справа, і як він переформатується також. Так що питання відносно того, значить, чи готуються, умовно кажучи, на Банковій до виборів, чи не готуються, я вам можу сказати, що, що, а до виборів вони, вони готуються кожен день. Так чи інакше. Так, поки що вони їх відтерміновують, бо їм так зручніше, але в якийсь, в якийсь день це буде неможливим. І тут раптом виявиться, що ніяких шансів перемогти в цих виборах у них немає. І думаєте, вони з цим так просто змиряться? Я, я впевнений, що вони будуть намагати, намагатися усунути е, взагалі з громадського і політичного життя е, генерала Залужного.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!